В чому проблема?
М, Буковинська сотня. Бачите, ну, назва одна і та сама. Виникають.
Син загиблого героя Майдану Юрій Аксенин сперечається із сотниками Буковинської сотні. Вважає, що вони не мають права використовувати цю назву, оскільки саме він, згідно офіційних документів, очолює громадську організацію «Буковинська сотня».
Я спитав, як, яке буде виріш- вирішення цієї, цієї, цієї проблеми, тому що через однакову назву, да, будуть, люди будуть не, ну, не усвідомлені нормально, хто що робить.
Натомість представники Буковинської сотні з приміткою «Самооборона» мають свою позицію. Вони визнають, що й справді їхня організація досі офіційно не зареєстрована, проте називають тому причину.
І обороняли, і захищали людей. Ми не, ми не використовували свій стан на паперах, ми не, ми не захищали себе, ми захищали людей.
За словами Юрія Аксенина, Буковинська сотня, до котрої він не належить, прийняла рішення підтримати начальника У С Б У в Чернівецькій області Юрія Кіцула.
У нас, в принципі, структура подібна, дуже доречна, я так думаю, якщо люди погодяться, підписувати документи моєї організації.
Після цього нібито й увірвався терпець, і непорозуміння переросло у конфлікт.
І чому підписали документ Буковин, ну, від Буковинської сотні на підтримку Кіцула. Ну, якщо Буковинська сотня, от вона зареєстрована.
Натомість представники іншої Буковинської сотні запевняють, що ніяких документів з Юрієм Кіцулом не підписували. Врешті представники обидвох буковинських сотень повідомили, що спробують вирішити це питання за круглим столом. Адже в цей нелегкий час варто не сперечатись, а об'єднуватись у боротьбі проти загарбників.
Воєнкоматів, скажіть, будь ласка, для чого ви це робите?
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.